Усім привіт! Мене звати Олександр і я військовий юрист. Сьогодні я хотів би відповісти на найбільш поширені запитання від військовослужбовців у моєму тіктоці. Можливо, ви перебуваєте саме в ось такій ситуації, і це відео зможе вам допомогти. Поїхали! Який документ потрібен, щоб довести, що хвороба була отримана під час захисту батьківщини, а не під час проходження служби? Різниця між захистом батьківщини та несенням військової служби є досить суттєвою. Першочергово, при захисті батьківщини у вас має бути документи форма сто, форма п'ять про обставини поранення та висновок військово-лікарської комісії. Але тут є нюанс. Для того, щоб отримати форму сто, ви її отримуєте лише в тому випадку, коли ви отримали травму, каліцтво, контузію, будь-яке ушкодження вашого тіла і відбувається саме ваша евакуація. Тоді формулюється форма сто. Там зазначається інформація, при яких обставинах вас евакуйовують, які травми або тілесне ушкодження ви могли отримати, те, що взагалі бачать, і вас доставляють до найближчої лікарні. Після, після вже перебування в госпіталі або в лікарні формулюється форма п'ять – довідка про обставини поранення. Тобто, за яких обставин, в якій дислокації, чи перебували ви в засобах особистої, особистого захисту, інформація про ваш стан здоров'я. Тобто, всі діагнози, всі медична документація напишеться саме там, і формулюється інформація, щодо ви отримали поранення саме при захисті батьківщини, і ви не перебували в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння. Після отримання форми сто та форми п'ять ви будете проходити військово-лікарську комісію. Вона завжди відбувається після перебування вас в госпіталі або в лікарні. Вас направляють на проходження для встановлення ступені вашої придатності. Це йдуть основні документи для того, щоб військово-лікарська комісія написала вам, що ви отримали поранення, травму або контузію саме при захисті батьківщини. Це дає вам можливість для отримання виплат. Що робити, якщо я не отримав повістки, у Т Ц К жодних претензій до мене немає, але в Резерв Плюс з'явилася позначка про порушення військового обліку? Якщо у вас виникла подібна ситуація, ви перебуваєте на військовому обліку, у вас є відстрочка, але в Резерв Плюс чомусь з'явилося, що у вас порушення військового обліку, тут виникає саме головне питання, у зв'язку з чим могла трапитися дана подія. Зазвичай процедура доволі стандартна. Є декілька варіантів, що це взагалі може бути. Перше, а, можливо, ви обмежено придатний і ви не пройшли медогляд, хоча зараз є час ще до п'ятого червня. Другий момент може бути, що вам приходила повістка, про яку вам не було відомо. Тобто вона приходила за останнім місцем реєстрації або за інформацією, яку ви оновили. І ви могли просто бути, ну ви могли просто не знати про цю повістку, яка вам прийшла до, на ваше місце проживання. Третій момент, ви не уточнили дані в двадцять четвертому році вчасно. Через це також може бути визначено, що до вас не порушення військового обліку. І ще є один момент, про який завжди не кажуть. Це про те, що в Т Ц К могли помилково внести вас як особу, яка порушує військовий облік. Але у зв'язку з змінами законодавства, наразі в Резерв Плюс після оновлення ви зможете подивитися, у зв'язку з чим у вас іде саме порушення військового обліку. У вас буде писатися або, наприклад, повістка приходила, можливо, на облік десь не стали, можливо, у вас не оновили дані, можливо, В Л К не пройшли, тому ви будете обізнані і ви будете знати. Але питання в тому, що якщо воно у вас з'явилося, це є перешкодою для вашої взагалі життєдіяльності. Чому? Тому що якщо вас зупинять працівники Т Ц К з поліцією та перевірять вашу особу, вони можуть подивитися, що у вас не порушення військового обліку, і вас можуть доставити до найближчого Т Ц К Та С П для встановлення відомостей, чому ви перебуваєте в розшуку адміністративному і чи що взагалі трапилася ця ситуація. І це може створити для вас додатковий клопіт. Якщо у вас з'явилася дана позначка, я раджу звернутися до військового юриста або до адвоката, щоб узгодити алгоритм дій та як краще зробити саме це у вашому випадку. Що робити, якщо є відстрочка і статус заброньований, але в Резерв Плюс зазначено в розшуку, повістка раніше вручалась? Розбираємо цей кейс. Якщо у вас є відстрочка або ви заброньовані підприємством, виникає питання, що робити, якщо в мене з'явилося порушення військового обліку. Тут випадок такий. З одного боку, у вас є відстрочка і вам немає про що хвилюватися, але з іншого боку, у вас з'являється червона стрічка, що означає, що ви порушили військовий облік, адже ви не з'явилися по повістки. Що ж робити далі? Є два варіанти. Перший варіант. Ви можете самостійно звернутися до Т Ц К та С П, який виписав вам дану постанову, тобто притягнення вас до адміністративної відповідальності для з'ясування всіх обставин та оплати штрафу. Інший варіант, якщо ви боїтеся, що можуть відбуватися будь-які дії з боку Т Ц К та С П, про які ви, можливо, можете бути не обізнані, не знати, щось зайве підписати, я раджу зробити краще супровід з військовим юристом або з військовим адвокатом до Т Ц К та С П про винесення вам даної постанови, оплати штрафу у розмірі п'ятдесят відсотків з моменту винесення, і після оплати даного штрафу юрист або адвокат допоможе вам на місці переспілкуватися з юристом Т Ц К та С П, щоб ви показали квитанцію, що ви сплатили даний штраф, до вас немає претензій і вас одразу зняли з порушення військового обліку. Тому що якщо ви не зробите це якомога, якомога швидше, підприємство не зможе вас повторно забронювати і ви не зможете отримати відстрочку. І через це є ризики вашої мобілізації. Чи може бути списаним з військового обліку, якщо я єдиний син у сім'ї, батьки одружені, а мати має встановлену інвалідність? Давайте розбиратися. Якщо ви військово-зобов'язана особа, у вас є батьки, тобто є батько та мати, у мати є група інвалідності, виникає одразу питання, яка саме є група інвалідності у вашої матері? Тому що, якщо у неї є третя група інвалідності, на жаль, це не є підставою для вашої відстрочки. Якщо у вашої матері інвалідність друга або перша група, це буде підставою для вам вашої відстрочки у вашому випадку. Але є моменти.
Якщо ваш батько не досяг шістдесятирічного віку і не знятий з військового обліку в пограничному віці, він також може претендувати на оформлення відстрочки у зв'язку з наявністю дружини першої або другої групи інвалідності. Тому тут виникає головне питання. Якщо батько також є військовозобов'язаною особою і син є військовозобов'язаною особою, оформити відстрочку і батькові, і синові не є можливо. Є шляхи, звичайно, цього вирішення. Якщо, наприклад, ваші батьки не одружені, тобто, по суті, у вас є мати, єдина, як то кажуть, ви єдиний син, відсутня сестра, інші брати, сестри, тоді ви зможете оформити відстрочку по матері у зв'язку з тим, що ви за нею доглядаєте або її утримуєте. Давайте ще розберемо одну ситуацію. Саме головне – догляд та утримання. Що це мається на увазі? Дивіться, догляд можливий лише в тому випадку, коли експертна комісія зазначає в другій або в першій групі інвалідності, що особа потребує постійного стороннього догляду. І це є однією з підстав для відстрочки, а все саме зайняті постійним доглядом за одного члена сім'ї. А також є, наприклад, інша підстава, як утримання. Наче одне те саме, одне те саме слово, так, наче, але воно має різне значення. Утримання передбачає, що ви фінансово утримуєте, допомагаєте, а догляд, що ви на постійній основі доглядаєте і ви поруч з нею знаходитеся, а утримання цього не передбачає. Маю питання щодо С З Ч. Поки йде досудове розслідування, де знаходиться підозрюваний? Під вартою, в С П, вдома чи в роті резерву? І скільки це триває часу? Плюс-мінус. С З Ч є доволі складним питанням, адже це означає, що військовослужбовця будуть притягати до кримінальної відповідальності. Що ж в такому випадку відбувається? Відкривається в Д Б Р досудове розслідування, тобто відкривається кримінальне провадження щодо притягнення вас до кримінальної відповідальності. Де ж ви будете знаходитися весь цей час? Гарне питання. Питання полягає в тому, що якщо ви перебуваєте в розшуку, тобто працівники Д Б Р, слідчий, подав вас у даному випадку у розшук кримінальний, вас буде доставлено до найближчого відділу поліції, прокуратури або Д Б Р одразу щодо допиту вам, вами слідчого і винесення вам заходу запобіжний захід. Що це взагалі таке? Запобіжний захід – це, можна сказати, знаєте, таке як примусове обмеження ваших прав і свобод. Це означає, що вам мож, у вас може бути тримання під вартою, тобто ви будете перебувати в, в СІЗО весь цей час, поки буде тривати кримінальне провадження. Ви можете перебувати на домашньому арешті, якщо слідчі вирішать, що ви не маєте жодного примусу або, можливо, бажання уникнути цього покарання і ви хочете втекти. Також, якщо ви попали, наприклад, до В С П у такій ситуації, тобто якщо В С П займається саме вашим питанням і у вас не відкрите кримінальне провадження, ви можете бути доставлені до резервної роти. Тобто, що це мається на увазі? Поки ви перебуваєте в резервній роті, ви можете вирішити питання, наприклад, щодо вашого можливого переводу, проходження військово-лікарської комісії або повернення до військової частини, де ви і були, взагалі походу військову службу. Тому є два моменти. Після того, як ви залишили саму військову частину, є випадки, коли військова частина передає ці відомості до В С П.
Ну, в основному так і є, це порядок. І В С П займається вашим пошуком, знаходження вас та доставлення до найближчого В С П і передання вас в резервну роту, де ви будете перебувати. Але якщо у вас відкрите саме кримінальне провадження, і у даному випадку ви перебуваєте саме в кримінальному розшуці, тобто ви не з'являєтеся, ви не готові служити далі, або, можливо, хочете уникнути покарання, то в цьому випадку слідчий звертається до слідчого судді з приводу питання подання вас у розшук, саме кримінальний. І якщо вас десь зупинять працівники Т Ц К, поліція, будь-який орган досудового розслідування, Т Ц К мається на предмет Т Ц К займається зовсім іншою діяльністю, то вас буде доставлено до найближчого відділення для уточнення інформації і доставлено до слідчого для винесення питання щодо притягнення вас до кримінальної відповідальності. Тому питання доволі складне. З одного боку, ви можете перебувати як в резервній роті, можете перебувати в триманні під вартою. Кожна ситуація індивідуальна, її треба розбиратися, і якщо у вас є подібні питання, я залюбки вам допоможу, ми розберемо цю ситуацію і з'ясуємо, де ви саме зможете перебувати, а за потреби ми зможемо вас супроводжувати, вам допомагати, і щоб у даному випадку ви не знаходилися не в резервній роті, не в триманні під вартою, а ми взаємодіяли з органами досудового розслідування та знайшли вам військову частину, або, можливо, щоб ви пройшли військово-лікарську комісію для встановлення дійсного ступеню вашої придатності до несення військової служби. Звернутися ви можете в Telegram, Instagram або Фейсбуці. Скажіть, будь ласка, який термін для розгляду в строєвій частині з моменту подачі рапорту за догляду мами? Скільки часу чекати? Розберемось в цій ситуації. Якщо ви діючий військовослужбовець, який звертається з рапортом щодо звільнення вас з військової служби за наявною підставою, що ваша мати має групу інвалідності і вона потребує постійного стороннього догляду, і відсутні інші невійськово зобов'язані особи першого чи другого ступеня споріднення, які можуть здійснювати догляд за вашою мамою, ви також можете подати рапорт через Армія Плюс, то розгляд рапорту триває чотирнадцять днів з моменту подачі рапорту до строєвої частини. Якщо у вас відомі відомості щодо ай ді вашого командира, даний рапорт також буде розглядатися чотирнадцять днів. І у вас буде підтвердження завжди, і у вас буде, у вас прийде вам відповідь, прийде ваш застосунок, ваш Армія Плюс. На цьому все. Це було найбільш поширені запитання від військовослужбовців у моєму тіктоці. Якщо у вас залишилися питання, які ви хочете обговорити або які вас турбують, ви можете звертатися в мої соціальні мережі, мій особистий директ, і я залюбки вам допоможу і розберемо цю вашу ситуацію на моїй консультації. Всі посилання ви знайдете в описі профілю.